Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо хрусткі кульки з картоплі. Тож почнімо. До попередньо звареної та розім'ятої картоплі додаємо крохмаль. Солимо, перчимо. Додаємо подрібнену зелень. У нас вона суха. Перемішуємо. Додаємо натертий твердий сир і все ретельно перемішуємо. В мисочку вбиваємо яйце. Вдавлюємо туди зубок часнику і добряче взбиваємо. Подрібнюємо картопляні чипси. З картопляної маси формуємо кульки, попередньо вклавши всередину кожної шматочок сиру моцарелла. Потім кожну кульку вимочуємо в яйці з часником і викачуємо в подрібнених чипсах. Смажимо в олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналу та й українському контенту в цілому. Хай смакує!